Шановне панство, вітаю! Я підприємець із Дніпра, звати мене Антон Ткаченко, і я схліснувся у неравній боротьбі з чинушами із благоустрія. Але мені кажеться, що це не тільки моя проблема і не тільки в одному місці, де чинуші засіли у своїх кабінетах, як оті внутрішні окупанти, які собі дозволяють неймовірно, неможливо і безнаказано. Так, виконуючи ремонт в своєму приміщенні в Дніпрі, яке знаходиться на вулиці Володимира Вернадського, я виконую згідно договору куплі-продажу, зачитую опис об'єкту у житловому будинку, це в цокольному поверсі, житлове приміщення номер два, нумерація йде площею сто п'ятдесят вісім і шість, та приямок і перечень приямків, які входить до невід'ємного права власності. Це також відмічено отут, де приямки, в яких я роблю, тому що вони з цегли, вони гнилі, вони рушаться, я їх бетонірую, я їх стабілізую, щоб воно не, не завалилось. Я виконую ремонт срочний. А ці люди, Мороз Руслан і його О П Г, приїхали і отак от засипали сміттям, заблокувавши двері у приміщення, доступ, закидали сміттям. А я наняв машину, грузчиків, розробочих та вичистив, потратив на це купу грошей. Ну, але вони не здаються, вони приїхали ще раз і ще раз зробили. Таке протистояння у нас вже відбувається десь з місяць. А що між, а, між текстом дайте гроші, але я не хочу давати, я виконую ремонт в своїх приміщеннях на своїй території. Нічого зайвого мені не потрібно. Що вони роблять далі? А, погрожуючи, вставляє палки в колеса, а, розганяє людей, визиває кожен день по три-п'ять разів поліцію. Вони за спиною і склали позов в господарський суд, наклали арешт а, всього-навсього на чотириста тисяч гривень. Ото три-чотири машини сміття вони а, рахують чотириста тисяч гривень і обмежують право користуватись цим приміщенням. А, я проводив а, таку акцію незгоди підприємцінесміття. І на кожен такий раз, коли вони мені привозили сміття, я приносив їм а, куряче гівно під офіс і висипав. І сьогодні на мене склали відповідно два протоколи за дрібне хуліганство. Я висипав гівно куряче. То гівно, ким я їх і вважаю. А якщо ти підприємець в цій країні намагаєшся робити бізнес, щось створювати, то розумій, мабуть, легше договоритись, мабуть, легше дати хабаря, мабуть, легше прогнутись, мабуть, легше там десь на колінах, бо що вони так привикли. Але десь усередині, чому я це роблю, чому я не пішов шляхом домовитись. Я вважаю, що часи минули тих чиновників, поліцаїв, які могли кожну людину ламати через коліна, викидувати на смітник. Підприємці країни – це не сміття. Підприємці країни – це поважні люди, які сплачують податки і рухають цю країну вперед. Наша країна перебуває, перетерпіває в нелегкому стані і нелегкі часи. Але має бути світло. Ці чинуші внутрі країни роблять все, щоб розумні люди тікали з неї. Як внутрішні окупанти засіли і зараз всю свою владу розходують лише на те, щоб підприємцю заборонити виконувати свій ремонт в своєму приміщенні, відкривати бізнес. Показуючи цим прикладом всім, хто не дає хабаря, чекайте, у вас закидуть сміття, вам не дадуть працювати. Це, ця країна для вільних людей, ця країна для бізнесу, чи ця країна для Мороза Руслана, де він цар і божество. Таке в мене для вас роз'яснення суті проблеми. Далі будуть суди, будуть ще а, публікації. А, це творчий проєкт і далі буде.